Я можу і хочу стати кращим. Ось найголовніше правило успіху. Ми так довго ходимо по колу, стверджують психологи, тому що не маємо власної моделі успішності від людини до держави, науково обґрунтованої, створеної фахівцями. Чекаємо допомоги від когось, сліпо копіюємо чужі моделі, але вони нам не підходять, бо українці мусять згуртуватися навколо власної національної ідеї та йти своїм шляхом.
Наша держава повинна забезпечити цьому кожному тут місце. І перше робоче місце – це досить важливо, щоб людина не розчаровувалася, придбавши вищу освіту, набувши кваліфікацію і не отримавши потім робочого місця. Це, мені здається, найважливіше. А потім вже вона сама зробить для себе висновок, яким чином розбудовувати свій власний професіоналізм і робити кар'єру або в Україні, або за кордоном.
Шляхи вдосконалення системи професійної підготовки студентів, майбутніх психологів, їх ролі та місця в умовах євроінтеграції і трансформації національної системи вищої школи вивчали у Хмельницькому вчені провідних вузів України. Нині, коли суспільні процеси стають більш динамічними, часто виникають напружені ситуації у взаєминах між людьми, в колективах та родинах. У зв'язку з дефіцитом спілкування зросла потреба у кваліфікованій психологічній допомозі для кожної людини.
Ми не розглядаємо студента як суб'єкта, якого просто потрібно снарядити певними знаннями. Ми, окрім того, що навчаємо, ще і всесторонньо готуємо його, можна так сказати, до життя. А без психологічного підґрунтя, без психологічного озброєння, на нашу думку, на сьогодні це неможливо.
У сучасній педагогіці і психології починає переважати підхід до виховання і навчання як до створення умов для саморозвитку особистості майбутнього фахівця, професіонала, високоосвіченої і культурної людини. Учасники конференції мали змогу обговорити переваги моделювання власної «я-концепції», що передбачає усвідомлення фахівцем свого місця та ролі у загальній системі перспектив розвитку держави, підприємств, закладів в умовах євроінтеграції.
Я маю надію, що наукова дискусія, якою закінчиться конференція, буде плідною і буде сприяти розвитку психологічної науки в Україні і в Європі також, тому що конференція відбувається з міжнародною участю. У нас є колеги з Польщі, з інших держав.
Проблема підготовки практичних психологів набула найбільшої актуальності останнім часом, тому що з'явилися предметні сфери, що потребують таких кваліфікованих фахівців, зокрема у галузі промисловості, бізнесу, реклами, менеджменту, консультативної і терапевтичної практики.